Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розглядаємо Євангеліє від Матея. Це є шоста глава з двадцять другого по тридцять третій стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь: світла тіла око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою буде ця темрява? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось тому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутися. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних. Не сіють, не жнуть, ані збирають у засіки, і Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас журиться, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу, чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лилеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що Соломон у своїй всій славі не вдягався так, як одна з них. І коли полове зілля, яке сьогодні є, завтра вкидається до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтеся, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все це побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те вам додасться. Слава тобі, Господи, слава тобі! Розглядаючи сьогоднішнє Святе Писання, з самого початку зустрічаємося з таким терміном, як світильник для тіла є око. В єврейській традиції око – це не лише орган зору, але є символ такого внутрішнього стану людини, її намірів і духовної чистоти. Талмуд говорить про добре око, айн това, що означає людину щедру, благословенну, яка дивиться на інших з такою доброзичливістю. І навпаки, лихе око, айн ра, це заздрість, скупість, злоба. В юдаїзмі таке око є погане, айн хана. Це розуміли буквально як духовний вплив такої заздрості, який може шкодити іншим. Тому тут Ісус говорить, якщо твоє око, твій погляд на світ, твої наміри чисті, все твоє життя є сповнене світла Господнього. Але якщо серце й думки заражені заздрістю, користолюбством або ще якоюсь заразою такою гріховною, навіть те, що ти вважаєш світлом, ну, це є внутрішнє твій світобачення, насправді є темрявою.
Тому Христос каже, якщо таке є око і ти вибираєш зло, то не можна служити Богові і мамоні, двом богам не судиться. Адже мамона, арамейською мовою як мамон, є таке досить поширене серед того часу єврейського розуміння. І означало воно багатство, майно, певні статки, часто з таким певним негативним відтінком, як синонім такої матеріальної прив'язаності до такого навіть ідолопоклонства багатства. Тобто людина не мала нічого ціннішого, ніж багатство. Воно виключно поглинало людину і людське серце. Тому юдейські мудреці неодноразово говорили про небезпеку рабства від грошей. Приміром, є така фраза «Багатство добре в домі праведного, але воно є пастка для того, хто забув Господа Бога». Ісус іде далі. Він говорить, багатство не просто небезпека, а це як такий конкурент Бога у серці людини. Людина або любить Бога, тобто повністю йому довіряє, або стає рабом такого накопичення. Адже серце людини захоплюється тільки як придбати, добавити, не втратити, і тим самим уже не уповає на Господа Бога. Тому Христос каже, не журіться про життя, що їсти чи що пити. В Ізраїлі першого століття життя було досить нестабільним. Від податків римлян, певні неврожаї, залежності від погоди. І бідність була такою середньою нормою. Однак Ісус говорить єврейським селянам та ремісникам, навіть у цих умовах турбота про матеріальне не має поглинювати душу людину. Тому Христос наводить певні такі приклади, притчі про птахів небесних. В єврейському писанні птахи часто символізували собою Божу турботу, зокрема Псалом сто сорок сьомий. Він дає корм худобі й молодим воронам, які кличуть його. Також говорить про лілії польові. У святій землі лілеями могли називати будь-які красиві дикі квіти, що зростали серед трави і швидко дуже в'янули, тобто символ такої тлінності. Ісаї в сороковій главі є згадано: «Усяке тіло трава, і всяка краса його, як польові квітка. Засихає квітка, трава в'яне». Ісус використовує знайомі такі певні образи. Якщо Бог навіть швидкоплинній траві дає красу, хіба людина створена на його образ і подобу? Хіба може бути байдужий?
Тому Христос каже, наше завдання найперше шукати Царства Божого. Царство Боже, або, як казали євреї, Мальхут Шамайм, є популярним таким терміном серед рабинів, що означає не земну державу, а Божу владу і життя людини та певної спільноти, яка рухається за Господом. Рабини вчили, що прийняти ярмо Царства Божого – це жити згідно з законом, довіряти Богу, визнавати Його володарем всього. Ісус нагадує, коли пріоритет є Божа справедливість, тобто цедека, та влада, тоді інша потреба, їжа, одяг додаються Господом Богом. Отже, чисте око – це і певний символ такої щирості, доброти, правильного бачення світу, коли людське око є направлене на Господа Бога і рухається за ним. Мамона – це не просто гроші, а це певний такий культ матеріального, що стає конкурентом для Бога, бо захоплює людське серце. Наше завдання – це і довіра до Отця. Це не є легковажність, але це і така впевненість у Божому провидінні. Бо Царство Боже – це не майбутнє, але це і стан душі, коли Бог царює в людському серці. Отже, щоб краще десь це зрозуміти, попробую вам розказати один такий приклад. В одному місті був невеликий магазин. Це був оптики. Його власник, пан Мирон, вже ціле своє життя продавав окуляри та допомагав людям краще бачити цей світ. Та з часом цей магазин почав старіти, покупців меншало, та й сам пан Мирон почав втрачати віру, що це комусь потрібно ще окуляри. Одного дощового дня він стояв у магазині сам, сумно дивився на вулиці крізь запилену вітрину і думав: світ став темним, люди байдужі, усе тільки стає гірше і гірше. В той самий час повз магазин йшла маленька дівчинка зі своєю мамою. Вони раптом зупинились, і малеча сказала: «Мамо, а чому в цьому вікні так дуже темно і брудно? Чи все всередині таке саме паскудне?» Мама посміхнулась. «Ні, люба, просто вікно давно не мили. За ним може бути сонце, квіти й гарні речі. Бруд на склі змінює все, що ми бачимо». Пан Мирон це почув і немов прокинувся. Він узяв ганчірку, помив вітрину, наводив лад у магазині, полагодив світильника і запалив світло. І раптом усе засяяло. Окуляри на полицях, проміння сонця, навіть обличчя перехожих.
І найцікавіше, покупці почали знову заходити, та не через нові товари, а через те, що через чисте скло магазину знову став виднітися світ, який був за цією вітриною. Люди знову побачили, що тут є окуляри. Минуло трохи часу, і пан Мирон сказав собі: світ не був темним. То мій погляд на нього затьмарився пилом тривог, зневіри і певної заздрості. Тепер не світ треба міняти, а серце очищати. Тоді, відповідно, і світ починає сяяти. Пам'ятаємо, що запилена вітрина – це й певний символ лихого ока, заздрісного чи такого пригніченого погляду на світ, про який пише апостол Матей в шостій главі. Коли людина очищає серце, наміри, погляд, усе навколо змінюється на краще. Пан Мирон служив не людям, а своєму такому внутрішньому розчаруванню. А це, по суті, теж служіння мамоні, коли матеріальні втрати затьмарюють певне духовне. Лише коли людина зосереджується на доброму, на Божій присутності, навіть буденне життя починає змінюватись. Тому пам'ятаймо, що Царство Небесне починає, починається всередині нас, і світ змінюється також у нашому серці. Це початок його зміни. Пам'ятаймо про це. Слава Ісусу Христу!